Своєрідною спробою пера, якщо так можна сказати, видався захід в Овідіопольському НВК, який зібрав на сцені майже півсотні старшокласників. Дівчатка та юнаки з 9 та 10 класів приймали участь у першому шкільному конкурсі вишиванок. Захід мав назву «А над світом вишиванка цвіте». І дійсно цього дня на сцені можна було побачити різноманітний український національний одяг з різними орнаментальними вишивками. Учасники конкурсу за сценарієм організаторів повинні були підготуватись до трьох конкурсних завдань, а саме продемонструвати класні креативні світлини, прийняти участь у вишиванкових інсталяціях, себто згуртувавшись, утворити певні символи та елементи і тим самим показати свою організаційно-творчу складову та представити українську вишиванку як красивий модний стиль, який стає, до речі, все популярнішим серед молоді і свідомих українців. Хочеться додати, що всі виступи конкурсантів постійно супроводжувалися українськими піснями, народними мелодіями та фотороботами, які можна було побачити на великому шкільному екрані. Діти танцювали, співали, читали вірші та ставили театралізовані вистави. Оцінювали ж командні презентації фахівці, які так чи інакше пов'язані з учнівською виховною роботою, етнонапрямком та зберіганням літературних джерел. Музейні працівники, бібліотекарі, методисти, викладачі учбових закладів та поціновувачі українських традицій. Дорослим цього дня було з одного боку нелегко відчувати себе в ролі суддів творчих шкільних змагань, а з іншого – рівень підготовки кожного класу та відповідальність, із якою кожний учасник команди підійшов до виступу, відразу давав про себе знати прямо на сцені. Комусь потрібно було елементарно вивчити слова, а хтось вживався в свою роль просто на очах у глядачів. В той же час окремою ложкою дьогтю в загальній картині святкового заходу можна було б виділити власне поведінку деяких глядачів в залі, які, проявляючи елементарну неповагу до виступаючих на сцені конкурсантів, заважали їм презентувати свої домашні творчі заготівки. Вчителям постійно потрібно було втручатись, аби заспокоювати безвідповідальних учнів, яким було чи нудно, чи не цікаво, невідомо. Бачити, чути і знати про історію української вишиванки, національні орнаменти, кольори, символіку та народні традиції. Якщо на ці організаційні моменти не звертати уваги, то в цілому можна виділити і відмітити проведення подібного конкурсу вишиванок як такого своєчасною і актуальною ідеєю, котра має право на майбутнє існування в шкільному творчому житті, можливо, навіть і у розширеному форматі. А що ж до переможців святкового заходу, то тут місця розподілилися наступним чином. Третє місце зайняли 9 Г та 9 А класи, друге поділили між собою 9 В та 10 А, а першими стали учні 10 Г класу. Вітаємо!